Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Бамбарбія, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, бамбарбія, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Доброго дня, шановні глядачі. Дуже приємно, що сьогодні ми знову зустрічаємося. І враховуючи минулу ефір, який був минулого разу, да, ми вирішили з вами продовжити розповідати нашим глядачам, нашим гостям про те, що все ж таки круїзи – це дуже гарна альтернатива готельному відпочинку. І ми сьогодні спробуємо з вами пройтися по тим маршрутам, на які у нас минулий раз не вистачило часу. Інформація в нас актуальна, вона вся сьогоднішня. Ми підібрали ті варіанти, які є досить приємні по ціні, і я думаю, що ви можете спланувати відпочинок собі не лише, да, там, на осінь, як всі, як всі думають, що вже влітку нема що ловити. То давайте ми сьогодні будемо ловити гарні ціни, будемо гарні пропозиції ловити і про них трошечки поговоримо. Розпочнемо ми знов-таки, що я вас всіх запрошую заходити до нас на сайт. На сайті ви можете знайти всі ті актуальні пропозиції, які є. І сьогодні, да, я з приводу круїзів дозволю собі зупинитися на сайті компанії «Морський вояж» і розповім вам про ті варіанти, які особливо мені дуже подобаються і вважаю, що вони будуть вам дуже цікаві. Останнім часом так, дуже багато людей бронюють круїзи там за тиждень, за десять днів до початку саме круїзу. І ось я вирішила дати пропозиції, які є на даний момент досить актуальні. Заходимо знов-таки на наш сайт «Морський вояж». В пошуку я зараз буду говорити конкретно по круїзній компанії ен сі ель. Розпочнемо ми з неї, тому що в нас є дуже цікава пропозиція на початку червня по досить гарній ціні. Я швиденько, да, показала, як ми заходимо. Знов-таки згадую про те, що для того, щоб вам було зручно і подивитися на ціни, ми вибираємо валюту в євро і е, вибираємо маршрут е, з восьмого червня на дев'ять ночей, який буде у нас розпочинатися з Риму чи Чивітавеккії. Ось давайте ми поговоримо конкретно про цей маршрут і конкретно про це, про цей круїз. Що цікаво, е, в нас є каюта, внутрішня каюта на двох, вартість якої буде тисяча двадцять п'ять євро на дев'ять ночей, тобто на людину на дев'ять ночей цей круїз обійдеться, ну, не п'ятсот, да, якщо ми врахуємо ще чайові, да, ну, хай буде шістсот євро на дев'ять днів.
Це шістнадцять. Угу.
І що саме головне, да, ми з вами ще раз про це проговоримо, це повноцінне харчування і безалкогольні напої. Да? І от ми, говорячи про круїз, я сьогодні хочу акцентувати увагу і нагадати вам, що коли людина потрапляє на корабль, да, у нас є з вами дуже багато переваг, порівнюючи з Європою. Тому що на цьому маршруту, да, ми знаємо, що нам з вами дадуть і сніданок, обід, і вечерю. Тобто це завжди буде е, все включено.
Угу.
Завжди у вас буде повний пансіон, і що саме головне, да, і це вже перевірено, що розриву між харчуванням практично не існує. А, і я завжди, да, хочу говорити і ще раз поясню сьогодні нашим гостям і вам, що коли лайнер, да, коли ми з вами потрапляємо вже на лайнер в перший день, у нас з вами вже починаючи, якщо там посадка відбувається з одинадцятої години ранку, з дванадцятої години ранку ви можете користуватися повністю всім тим, що є на кораблі. Можливо, будуть прибирати каюти, да, можливо, в каюти ви ще не потрапите, але вже поснідавши, ви приходите на корабль і можете харчуватися повноцінно. Тобто обід у вас вже є. І мені здається, що це знов-таки в Європі і з приводу того, що коли ти приїжджаєш в готель і чекаєш свого чекіну, да, який відбудеться зараз дуже багатьох з другої, а то й з третьої години дня, то це знов-таки дуже-дуже велика перевага.
Угу. До другої.
Тобто ми з вами говоримо про те, що е, тих шістсот євро на людину за дев'ять ночей вони дійсно себе досить виправдовують. Плюс ми з вами розуміємо, що це е, каюта досить гарної якості, вона повноцінна.
Угу.
І знов-таки нагадаю, що внутрішня каюта від каюти з вікном і каюти з балконом вона буде відрізнятись не розміром, вони будуть всі однакові по розміру. Вона буде відрізнятись тільки наявністю вікна. Якщо людям не принципово і вони не планують знаходитися в каюті цілодобово, то в нас є такі гості, які, да, беруть внутрішню каюту і чудово в ній живуть, і все їх влаштовує, відпочиває.
Відпочивають. Угу.
Плюс я вам скажу, що останній місяць у нас досить було багато апгрейдів. Зокрема, це було, що стосувалося круїзної компанії ем ес сі, коли в нас сім'я одеситів, да, мама з донькою, з внуками планували поїхати на ем ес сі Sea View. І в неї було таке здивування, коли вони забронювали внутрішню каюту, а їм дали каюту з балконом. Вона до мене телефонувала і висилала документи і каже, можливо, це помилка, перевірте, можливо, <laughs> щось тут не так.
Ну, бо, то, бо це коштує, так.
Через те, дійсно, знов-таки приємний сюрприз, да, і знов-таки перевага круїзу, то, що в тебе може відбутися апгрейд, і це теж, ну, досить-досить приємно.
Угу. Угу.
Тобто, говоримо конкретно про цей маршрут і говоримо про те, що перевага, по-перше, дійсно влітку, да, це вже будемо говорити червень, тобто, в принципі, по ідеї на маршруті ми можемо поєднувати екскурсійну програму із пляжним відпочинком. І що саме головне, да, ми забезпечені харчуванням, ми не переживаємо, що нашим дітям немає де що поїсти і знайти, ми не переживаємо про те, що нам робити, а ми розуміємо, що величезний новий лайнер чудовий, на якому ми знаходимо харчування, проживання і дійсно розваги.
Ну, і треба зауважити, що це так, і готель класу п'ять люкс буде, п'ять делюкс.
Три в одному. Зірок. Да, тому що це новий готель, новий лайнер NORWEGIAN EPIC.
Угу.
Ви можете собі на сайті знайти його опис. Я думаю, що це дуже-дуже просто.
Угу.
Ну, давайте ще звернемо увагу на те і знов проговоримо ці моменти, хто минулий раз не почув, ще раз нагадаємо, що якщо в нас відправлення о вісімнадцятій годині, я ще раз буду просити і наголошувати, будь ласка, приїздіть заздалегідь, да? Тобто за три години в нас реєстрація закінчується. Я дуже раджу вам, щоб ви десь о дванадцятій, о першій годині вже зайшли на корабль і насолоджувались повністю відпочинком. Нагадаємо ми з вами сьогодні ще раз про те, що порт Чивітавеккії знаходиться в вісімдесяти кілометрах від Риму, да, і нам потрібно з вами добратися і доїхати. Тобто це можна зробити як і на трансфері, це можна зробити і на шатлі від круїзної компанії, якщо ви прилітаєте в цей день. Це можна і зробити на потязі, який приходить, і там дуже-дуже зручно добратися. І навіть це можна зробити, економлячи свій сімейний бюджет, про це теж ми можемо все розповісти і порадити. Так ось, на цьому маршруті, що ми з вами побачимо і дійсно, чим він цікавий, і знов-таки відчуємо переваги круїзного відпочинку. Відправлення, як ми вже сказали, що це у нас Чивітавеккія. Наступний день у нас Неаполь. Да, е, дивіться, круїзна компанія пише остров Капрі. Ми повинні знати, і наші гості повинні знати, що все ж таки лайнер приходив в Неаполь. Ми пам'ятаємо з вами, що це порт знаходиться в самому центрі міста, і якщо да, ми вийдемо з вами на самий верх корабля, на відкриту площадку, ми зрозуміємо, побачимо, що у нас місто буде повністю перед нашим взором, і ми можемо зрозуміти. Що дуже зручно в Неаполі, те, що людина, якщо вона не хоче брати екскурсійну програму, да, вона може просто піти в місто погуляти, там все це дуже в пішохідній доступності, і в тебе для того, щоб дойти до центральної вулиці, де знаходяться основні розваги і якісь цікаві місця, ну буквально сім-десять хвилин. Тобто це теж дуже зручно. Нагадую вам, що якщо лайнер приходить о сьомій годині ранку, десь о сьомій тридцять, о восьмій годині ви можете сміливо виходити.
Угу.
І для тих, хто бере екскурсію чи хто планує відпочивати, да, я завжди наголошую на тому, що якщо ви замовляєте екскурсію додатково не від круїзної компанії, а зараз немає, да, на жаль, україномовних екскурсій, да, на кораблі, тому що все ж таки мало людей і це більш індивідуальні екскурсії, то ви можете виходити з корабля десь там о сьомій сорок п'ять, о восьмій і вже, ну, там планувати. І знов-таки нагадаємо, що з Неаполя, да, і я думаю, що ви мені по цьому допоможете, ми можемо поїхати з вами в Помпеї подивитися, і від, да, ну, але це знов-таки дуже буде, певно, що спекотно в цю пору.
Угу.
Ми можемо поїхати на острів Капрі, да, і можемо, да, там чудово провести час і на пляжі, і просто погуляти цим чудовим островом. Ми можемо піти і поїхати на Везувій подивитися, а також дуже багато є різних екскурсій. В самому Неаполі можна поїсти піцу, можна попити смачної кави, тобто я думаю, що це все можливо. Але не забуваємо, що нам треба повернутися на лайнер саме о сімнадцятій сорок, сімнадцятій сорок п'ять, за п'ятнадцять хвилин до відправлення самого корабля.
Наступний день – день в морі, ми насолоджуємося самим кораблем. На кораблі є дуже багато розваг, це і величезний аквапарк, і мотузковий парк є на цьому кораблі, і величезна зона з відпочинку. Тобто компанія ен сі ел, вони являються основними конкурентами круїзної компанії Royal Caribbean американці, вони обидва американці і намагаються на кораблях дуже зробити. Тобто по розвагам це, певно, що лайнер номер два після великих кораблів там класу Оазіс. Пальма де Майорка, дивіться, який чудовий, з дев'ятої ранку до двадцять другої години дня, це можна весь час вийти, провести на пляжі, можна просто там попити, погуляти, ну і повернутися на корабль. І нагадую всім про те, що якщо людина не хоче виходити з корабля, вона може на ньому залишатись, тим більше враховуємо те, що дуже багато людей виходить і корабль майже напівпорожній, але знов-таки е, говоримо про те, що на кораблі все працює, ресторани, тобто тебе будуть годувати, немає такого, що ти, що людей немає і нічого не працює. Це помилково, і ми цей міф з вами спростовуємо. Наступний Ібіца. Всі хочуть потрапити на цей чудовий острів, досить цікавий, досить він такий своєрідний. Ми, в, коли були там три роки перед ковідом на цьому острові, вирішили поїхати і подивитися пляжі навколо острова. Там є спеціальна зупинка, звідки відправляються туди кораблі такі прогулянкові. І ми десь потратили на дорогу в одну сторону одну годину. Я скажу, що це воно того вартує, дійсно цікаво, дуже чудове море і білосніжні піски. Тобто хочете, будь ласка, якщо ні, то можете цей час провести саме в цьому, в цьому, на цьому острові, в цьому порту. А наступне в нас Барселона. Про Барселону можна говорити до безконечності, да, чим займатися, і пляжі, і екскурсійна програма, і просто погуляти по цьому чудовому місті, сходити на їхній традиційний ринок. Тобто це все є. Повертаємось ми на лайнер до шістнадцятої години сорок п'ять хвилин. І наступний порт, який я дуже сильно люблю, який мені дуже подобається, це Канни. Да, Канни, звичайно, лайнер буде стояти в нас на рейді. В нас з корабля до берега будуть доставляти корабликами. Це теж такий досить цікавий момент. І ми повинні знати, що якщо, до прикладу, до дев'ятій годині пристане лайнер на рейд, да, то до перші трансфери десь почнуться о дев'ятій годині п'ятнадцять годині, дев'ять годині тридцять, тридцять хвилин. І це буде відбуватися постійно. Ми з вами пам'ятаємо, як це, да, відбувалося насправді. І це дуже-дуже... Ну і плюс, да, в Каннах що робити? Якщо ми говоримо про безкоштовний пляж, він там є. Якщо ми говоримо про платні пляжі, вони, мені здається, найдорожчі там, де я була і де я бачила, тому що якщо на Сардинії пляж і ліжаки, так само на в Італії, в Монтеросо десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять євро, то тут це від сорока п'яти євро, так що <laughs> це ж Кани.
Ну, це ж Канни.
Але знов-таки ви можете, да, прогулятися спочатку, піти подивитися відомий будинок чи палац фестивалів, ви можете подивитися, де червона дорожка, просто погулятися цим чарівним містом, насолодитися Францією і вже потім повернутися на пляж. І лайнер відправляється о дев'ятнадцятій годині, за п'ятнадцять хвилин ми повертаємося. Флоренція і Піза дуже зручно, тобто ми можемо брати тут повноцінну екскурсію, можемо поїхати в Флоренцію подивитися, і я думаю, що це дуже такий гарний варіант. Саме е, Флоренція і Ливорно, куди прибуває корабль, теж чудовий порт, тому що він нагадує нам Венецію, там дуже багато цих таких от каналів. Ну і повернення о шостій тридцять сімнадцятого червня. Нагадаю те, що якщо ви прибуваєте о шостій тридцять, то виліт з Риму, да, і зворотній трансфер треба брати не раніше там одинадцятої-дванадцятої години, щоб ви встигли, тому що знов-таки ми доїжджаємо до аеропорта. І нагадую, що ціна за каюту тисяча євро. Якщо ви хочете, да, підвищити категорію, вам подобається цей маршрут, ви можете дуже зручно, да, зайти на сайт, ну і ви бачите, яка різниця, да, вона досить суттєва.
Угу. Велика.
І ось тут це все теж є. Це, що стосується цієї круїзної компанії, це, що стосується цього лайнеру, я думаю, що це теж дуже, дуже цікаво і будемо далі продовжувати говорити. Ще один маршрут, да, на лайнері, який відноситься до круїзної компанії ен сі ел. Ми знов-таки знаходимо Середземне море, ми знаходимо компанію, от бачите, вона віддає нам в видачі Європу. А, знаходимо ен сі ел, круїзний лайнер новенький Viva. Зараз ми його з вами знайдемо. Цей лайнер буквально, да, цього року. І знаходимо ось дати у нас дев'ятнадцятого числа. Тут трошки ціна буде дорожча, але я хочу звернути увагу на а, дату і на маршрут. Бачите, все правильно я сказала, лайнер минулорічної побудови, він новий, досить новий і досить цікавий, і через те я його дуже рекомендую, тому що тут вартість у нас буде від тисячі євро на одну людину, дві тисячі євро за двох.
Угу.
Але подивіться, який тут цікавий маршрут і чому саме він. Круїз починається з Лісабону, тобто ми можемо з вами зкомбінувати відпочинок. Ми можемо прилетіти в Лісабон хоча б там на два-три дні раніше. І ми з вами знаємо чудово, що в Лісабоні і навколо Лісабону дуже багато є місць, куди можна піти, відвідати, і це досить цікаво. І знов-таки, бачите, якщо хтось хоче приїхати перед круїзом безпосередньо, можна зробити і в цей день, тому що відправлення о восьмій годині вечора, лайнер десь, реєстрація закриється о шостій.
Знов таки день у морі, потім у нас буде Ібіца, бачите, вона прямо наразі досить популярна влітку, тому що дуже багато кораблів туди заходить. Наступний порт у нас Пальма де Майорка, ми про неї теж говорили. двадцять третього нуль восьмого у нас Барселона, двадцять четвертого Кани. Тобто маршрути схожі і прибуває він в Чивітавекію, через те дуже зручно. Так що це другий варіант круїза, досить такий цікавий, досить своєрідний. І знову говорю про те, що ви можете комбінувати. Ми можемо комбінувати екскурсійну програму з відпочинком, да, і це нам дуже-дуже-дуже вдається. Ось так, це що стосується круїзної компанії ен сі ель. Кого зацікавила інформація, будь ласка, заходьте на сайт, дивіться, спостерігайте і вдалого вам відпочинку і малюйте собі картинку цього відпочинку.
Да. Якщо виникнуть запитання, деякі пишіть нам, бо ми залишаємо тут і контакти, і контактний номер, і всі посилання на сайт, то можете спілкуватися з фахівцями і отримувати інформацію щодо наявність місць вільних та цін, бо все дуже швидко змінюється.
Bambarbiya, ba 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 bambarbiya, ba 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 ba.